Всім доброго дня! Маю на продаж ось такий радіоприймач Урал Авто два на заводських пломбах. Виготовлений, я так розумію, у дев'яносто першому році, в третьому місяці дев'яносто першого року. Ось так виглядає задня частина. Це конектор з'єднання з боксом. Бокс є в наявності, навіть є ключі і гучномовець. Зараз подивимося його стан. Стан практично як новий. На ручці є сліди трошки корозії, але так він дуже-дуже бодро виглядає. Панелька без тріщин, сколів, чистенька. Ручки працюють. По шкалі настройка йде. Антена не зламана. Всі часті в неї присутні, як можна побачити. В комплекті до цього радіоприймача бокс. Туди він вставляється, замикається на ключ і гучномовець. Якщо не помиляюся, три ге де ша в нього маркування. Ось так воно виглядає ззаду. Це під'єднання гучномовця. Це кабель плюс, плюсовий, ну і мінус, само собою, на корпус. Плюсовий кабель має запобіжник. Ось він тут, я так розумію, захований. Зараз я вставлю цей приймач в цей кейс, так сказати, і буду живити блоком живлення китайським. Подам на нього дев'ять вольт. Не знаю, ну це автомобільний, скоріш за все він працює від дванадцяти, але ризикувати не буду, бо на задній част-, боковій частині є маркування, що він працює від дев'яти вольт. Щось автофокус не хоче наводитися, ось так. Від дев'яти вольт. Подам на нього дев'ять вольт і побачимо, як він працює. І так, радіоприймач вже в кейсі, вже готовий до випробування. Вмикаємо. Звук є. Ручка гучності не хрипить. Давайте ввімкнемо У К В і спробуємо знайти якусь станцію. Ось є налаштування на станцію.
Грає він дуже гучно. На дев'яти вольтах споживання всього на всього лиш сто міліампер. Якщо б трошки гучніше, двісті. Є регулювання тону, більш високі частоти, а також більш нижчі. Перемикання на інші діапазони, але, на жаль, зараз немає ніякого. На жаль, не можу зловити ніяке радіо, бо зараз три години дня. Це треба хоча б вночі це робити, бо я знаходжусь в місті, в місті прийом такий собі. За містом, на дачі я перевіряв, приймає китайців аж бігом. Я так розумію, цей радіоприймач ставився в автомобіль або «Москвич», або ЗІЛ, що нам підказує ось таке маркування. Так що якось отак. Все працює. Зйомка велася на телефон Poco ікс три.